15 травня 2002-го. Глазго, Шотландія. Навіть сьогодні, через 19 років після його смерті, різноманітні рейтинги визначають Лобановського серед 10 найкращих тренерів усіх часів і народів. Тричі він перетворював київське «Динамо» на одну з найсильніших команд Європи. У 1975-му і 86-му «Динамо» Лобановського перемагало в Кубку європейських кубків.
That's another crack. Oh, Onishenko has done it again. Oleg blocking round the keeper. Can he finish? What a goal!
У 88-му збірна Радянського Союзу, яку Лобановський зібрав переважно з гравців «Динамо», стала віце-чемпіоном Європи. У 75-му його «Динамо» виграло суперкубок УЄФА у непереможної тоді Мюнхенської Баварії. А наприкінці 90-х громило Барселону і вигравало у Реала. Врешті те «Динамо» зупинилося всього за крок від фіналу Ліги чемпіонів. Троє вихованців Лобановського ставали найкращими гравцями Європи, володарями золотого м'яча – Олег Блохін, Ігор Бєланов та Андрій Шевченко. Утім, сьогодні не про тренерські перемоги Лобановського, про них розказано багато, а про його дитинство, юність та молодість, становлення генія. Про Лобановського можна було би сказати цитатою: «Характер спокійний, нордичний». На цьому пам'ятнику біля стадіону «Динамо» він такий, яким його запам'ятали мільйони. Зосереджено сидить на тренерській лаві і, здається, навіть похитується. Стриманість – ознака повоєнного покоління. СРСР і їхні батьки вчили цих людей бути ощадливими у всьому – в їжі, одязі, навіть емоціях. Іноземні журналісти часто не могли знайти відео, де Лобановський усміхається. Такі кадри справді велика рідкість. Стриманий у всьому, лише в одному Лобановський з дитинства віддавався сповна. Це футбол.
Я хочу сказать, что он был совершенно обычный человек, добрый, чуткий, отзывчивый. Но когда мы начинали играть в футбол, здесь проявлялся характер Лобановского.
Це школа номер 319 імені Лобановського на проспекті Лобановського у Києві. У старому корпусі зараз невеликий музей. На місці нового тоді у перервах ганяли м'яча.
А играли мы как? Мы ставили там портфели, и кто-то становил вот здесь вот, вместо этой школы новой. <laughs> Стоял там вратарь, и вот гол или не гол? Никто не знает. Один говорит гол, другой говорит не гол. Но что говорил Валерий Васильевич Лобановский, так оно и было. Потому что он готов был на все. Драться, он возбуждался, он доказывал и убеждал. Вот в этом проявился его очень сильный характер.
Отам дві груші стояли дикі. То були ворота, я воротар. Ну, а Лобановський забиває голи. <laughs> Кожну перерву він з м'ячом і туди.
Це школа імені Валерія Лобановського. А ось, власне, клас, в якому вчився майбутній видатний тренер.
Были у нас ученики, кстати, ну я, может быть, не должен об этом говорить, вы разберетесь сами, которые садились перед печкой с сигаретой в руках, <laughs> в самокрутках.
На Старовойтенке.
Да. И никто из преподавателей, учителей не делал ему замечания. Это были переростки, в общем, ребята такие послевоенные, очень крепкие духом и телом.
Валерій Лобановський вчився дуже добре. Найкраще йому давалися природничі предмети, найгірше – російська мова.
Навчався Валерій Васильович на дуже високому рівні і закінчив з срібною медаллю. У нас є виписка з атестату, виписка його оцінок, що саме всі оцінки відмінно, лише з російської мови в нього була четвірка.
Почему мы ходили к Вальке Ковалю? Время тогда, вы знаете, какое было, это же такие были не очень богатые годы. А у него был участок. Была картошка, была капуста, были огурцы. Мы приходили к этому Вальке Ковалю. Сестра его Света готовила, жарила нам картошку, доставала огурцы, квашеную капусту. А мы, пока она готовила нам стол, Валерка с нами проводил занятия.
Серед хобі – музика.
Валерка играл на домбре. Он шел туда в этот...
Клуб Фрунзе, да?
Да, в клубе Фрунзе. Другие шли в другие кружки. Но мы знали, что мы идем заниматься чем-то. После занятия в этом кружке мы шли всегда в кино на 10 часов.
І шахи. Шахова комбінаторика згодом не раз ставатиме у пригоді Лобановському тренеру. Утім, більшість вільного часу все одно займав футбол.
Та в нього дом, що з двору стінка глуха кирпична. То ми з ним готуємося до екзаменів, а він потім перерва, бере м'яч і об стінку, об стінку, об стінку.
Мама Валерія Лобановського була категорично проти того, щоб син займався футболом. Аргумент простий – псується взуття, яке дорого коштує.
<laughs> Ну, а як же? Вона ж не хотіла, щоб він займався футболом. Та яке там спортивне життя? Таке, в чому ходили і бігали з м'ячем. Ну, я воротар, і у дворі своєму теж був воротарем. Як Зубрицький, знаєте, був такий воротар київського «Динамо» Зубрицький. Ото він кидався під ноги забирати м'яч, і я як Зубрицький кидався.
Возле церкви была площадка. На этой площадке мы ходили играть, а там недалеко был его дом. И вот мы играли в футбол, ему бросился в ноги, и он меня ударил и попал, что зуб поломал. Ну, у нас драки не было.
До речі, про родину. Батько Лобановського Василь походив з польського аристократичного роду, але працював простим продавцем на млинзаводі. Мати Олександра Бойченко з сім'ї революціонерів. Її брат, дядько Валерія, Саша, у 30-х роках лідер українського комсомолу. Саме він наполіг на спортивній кар'єрі племінника. У старших класах школи Лобановський уже неформальний авторитет серед однолітків, здатний на протестні вчинки.
В 9 классе у нас был прекрасный учитель математики. Но преподавал он нам плохо. И ребята решили, что с такими знаниями мы никуда не поступим. И решили два класса объединиться и бойкот устроить. Валерка подходит и мне говорит, я был секретарь комсомольской организации, он был председатель учкома. Я говорю: Валера, ну это же неприятности будут и тебе, и мне, и всем. Он говорит: Жора, ради коллектива можно пострадать. Вот на его уроки мы не являлись. Мы ходили туда на озера, вот там есть озера, мы туда ходили, как только его уроки мы ходили, вызвали нас в школе, песочили, песочили. А Валера говорит: а если мы не поступим, что нам тогда? Что нам тогда вот эти вот, что вы нас ругаете и все. Никому выговор, ничего не сделали, поменяли нам учителя.
А ще на старші класи припадає перше кохання Валерія Лобановського. Раніше школа суто для хлопців в один момент наповнилася дівчатами.
В наш класс пришло три девочки. Ну и, как говорится, у Лобановского, Валерки нашего, да, была, ну, проба пера или крыла, я знаю. И он на переменах, я помню даже то место, где он встречался с одной, значит, из учениц. Это ее была фамилия Голод, кажется, Валентина Голод ее звали. И вы знаете, никто не насмехался над ней, что вот, мол, жених и невеста нет, как-то с пониманием, потому что он уже имел какой-то авторитет.
Кінець 40-х, середина 50-х років у СРСР час тотальної бідності.
Ми за батька отримували пенсію. Ну, якось жили, картоплю їли. Да і м'ясо теж перепадало трошки. Трошки, правда, бо тоді ж було дешеве, особливо кролі були дешеві. То ми на кролів нажимали.
Цю бідність видно хоча б з випускного фото. Якщо уважно придивитися, то майже усі хлопці в одній і тій самій сорочці, яку одягали по черзі.
І фотографії він повідомив, що вони фотографувалися таким чином, що часи були, коли не було високого достатку в людей, і вони фотографувалися фактично всі в одній і тій самій формі. Тобто вони передавали рубашку чи атрибути галстук, передавали один одному для того, щоб був вигляд пристойний на фотографії.
Мама Лобановського продовжувала наполягати – футбол не професія. Тож, закінчивши школу у 17-річному віці, він поступив у Київський політехнічний інститут.
Спочатку Валерій Лобановський був студентом КПІ. В 1956 році, закінчивши середню школу номер 39 із срібною медаллю, він дуже добре вчився, і батьки його бачили майбутнє в науці, тобто він мав кудись поступити. Тому він вибрав Київський політехнічний інститут, теплотехнічний факультет, фах турбінобудування. Але маючи срібну медаль, він здавав тільки два іспити. Це усну математику, письмову і усну. В той час, як інші здавали 6 екзаменів. Ось є приклад, екзаменаційний лист Лобановського. І тут дві оцінки. Спочатку він здав на четвірку письмову математику, а потім здав на п'ятірку усну математику.
У київському політесі Лобановський вчився довгих 8 років. Так його і не закінчив. Перевівся до Одеси.
Він навчався 8 років. Із них 3 роки це були академічні відпустки. Із залікової книжки ми бачимо, що перший рік він навчався дуже добре. Поки він був в дублюючому складі «Динамо», він ще міг виділяти час на навчання. Але з часом, коли він перейшов до основного складу, у нього зовсім не лишилося часу на навчання.
У певний час футбол у житті Лобановського переміг науку. Хоча професійний футбол розпочався таки тут, у стінах КПІ. Саме в іграх за команду інституту його помітили тренери київського «Динамо».
Перший тренер «Динамо» Київ Михайло Товаровський в 1930-31 роках був викладачем Київського енергетичного інституту, який діяв на території КПІ. І це був той тренер, з яким команда «Динамо Київ» завоювала перші свої нагороди. Це срібні нагороди першості Радянського Союзу 1936 року. Тому і не дивно, що на такому ґрунті Валерій Васильович зробив свої, хоч і не перший, але звідси стартував вже великий футбол.
З 1957-го Лобановський у дублі київського «Динамо». З 59-го він уже гравець основного складу. Успіхи у навчанні стають все гіршими.
Але на другому курсі трапилося непередбачуване. Його за нездачу 3 екзаменів відрахували. І є такий протокол зборів групи комсомольських зборів. Ось вона отак виглядає. На комсомольських зборах дійсно було сказано йому, що він позорить ім'я комсомольця, що він не виконує обов'язки студента. То мама йому казала: Валера, дивися, кинь ти свій футбол, дивися на Станіслава, він же який інженер, будь і ти таким. Ну, це не було. І цей Відяєв якраз розповів, він якраз був старостою групи в той групі, де він, це перша його група, яка проробляла його на комсомольських зборах.
Проте після обов'язкової комуністичної програми, колективного обговорення та засудження відбулася довільна. Група вступилася за Лобановського перед керівництвом інституту.
І дійсно його зверталася група, і його поновили навчання.
У певний момент Лобановський однаково добре і грає в футбол, і навчається. На тренуваннях його бачать з підручниками, на парах з м'ячем. Наука і футбол в цей момент не суперечать один одному, а поєднуються.
І саме так з'явився знаменитий сухий листок Лобановського, коли при ударі з кутового м'яч по складній траєкторії під нульовим кутом залітав у ворота.
Про його знаменитий сухий ліст, начебто про те, що він його відточував з точки зору вже як фахівця-технаря. Ну, сам Лобановський казав, що умовою досягнення успіху це є лише 1% таланту і 99% впертої праці. Сухий лист, оцей прийом, він ще був відомий з Бразилії 10-20 роки минулого століття, а вперше його таким назвав це футболіст Діда Вальтер Парейра.
Існує версія, що ідея сухого листа прийшла до Лобановського саме під час навчання у політехніці – застосувати на практиці так званий ефект Магнуса.
Відхилення м'яча від вертикальної площини викликається силою Магнуса. Сила Магнуса виникає внаслідок ефекта Магнуса. В основі ефекту Магнуса лежать два поняття. Ефект Бернулі, відомий багатьом зі школи, і поняття граничний шар.
Тобто футбол – ніщо інше, як фізична задача, яку треба розв'язати.
Є відповідні методи, які дозволяють розв'язати таку задачу. Чим точніше ви хочете отримати модель, тим більше буде розрахунків за обсягом і за часом. Я так думаю, що тут можна в певних межах порахувати оцей кут відхилення осі Х від площини, ну, скажімо, воріт, в які треба попасти. От, і розрахувати кут підйому м'яча, початковий кут підйому м'яча над площиною горизонту.
І Лобановський чудово впорався з розв'язанням цієї задачі. А от з задачею закінчити київський політех Лобановський так і не впорався.
Але ж знову почалися оці відпустки, річні відпустки, які затяглися на багато ще років. В 63-му році, в вересні, він приходить на заочне відділення.
У 1961-му київське «Динамо» з Лобановським у складі вперше в своїй історії стає чемпіоном Радянського Союзу.
Це вперше в історії радянського футболу, коли чемпіоном стає команда не з міста Москва. І нам приємно, що саме Валерій Васильович Лобановський був в складі цієї команди.
Проте вже за кілька років молодий гравець розсварився з тренером і змушений був перейти в іншу команду – Одеський Чорноморець. Освіту Лобановський закінчував вже там.
І вже в 64-му році сталися зміни, звичайно, в команді «Динамо», як ви вже знаєте. Тому він змушений був звільнитися від інституту за власним бажанням і переїхати до міста Одеси на постійне життя. В Одеському політехнічному інституту він написав заяву на ім'я ректора Ямпольського про зарахування його на п'ятий курс заочного відділення.
Кар'єра Лобановського гравця виявилася вкрай короткою. Уже в 29 він повісив бутси на цвях. Але з футболом не попрощався, став тренером. Проте це інша історія, незнання якої не звільняє від відповідальності.